Вітаю! Розвиток людського капіталу – один із наших головних пріоритетів. Ми повинні боротися за людей, наздоганяти світ, створювати найкращі умови для розвитку та навчання українців. Коли ми почали працювати над стратегією трансформації системи освіти, то зрозуміли, що потрібно змінювати не тільки зміст та сенси, а й простори. У школах діти проводять значну частину часу, і середовище впливає на їхнє навчання та розвиток майндсету. Саме тому важливі умови, у яких відбувається освітній процес і формування дітей як особистостей. Зараз більшість шкіл в Україні побудовані за типовими радянськими проектами. Ви всі їх знаєте: зелені стіни, червона підлога, холодні коридори. Щоб позбутися цього минулого, разом з партнерами ми поставили мету розробити концепції трансформації типових шкіл, які повторюються по всій Україні. Школи мають бути схожими на маленький офіс Google чи Netflix, адже саме тут народжуються проривні ідеї та реалізуються мрії. Середовища, де навчаються діти, мають бути дитиноцентричними, безпечними і безбар'єрними. Це має бути місце, де цілодобово вирує життя. Попри повномасштабну війну, ми поступово рухатимемося до цього. І коли переможемо у війні і почнеться активне відновлення, ми вже матимемо готовий план із трансформації шкіл і зможемо масштабувати його в найшвидші терміни. Слава Україні!